Музичне відео привітання з днем народження для подруги Світлани з ювілеєм 60 років. Вітання від друзів Оксани і Миколи Шевченко. Хочемо побажати тобі безмежного щастя, що зігріватиме твою душу навіть у найпрохолодніші дні. Хай здоров'я буде міцним, як скеля, а любов і підтримка близьких твоєю силою. Нехай у твоєму домі панують тепло і затишок, а в душі гармонія і спокій. Живи наповну, твори й смакуй кожен день життя. Пишаємося тим, що дружимо з тобою. З днем народження! І у подарунок ця пісня для вас.
День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй. В день народження поруч всі свої мрії хай збуваються твої. Поздоровлення в день народження, щастя зичимо тобі щодня. День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй. Пам-пам-пам-парам-парам. Пам-пам-парам-пам. Море побажань линуть звідусіль, зичим щастя між життєвих хвиль. Це яскравий день, радісно зустрінь і на всю катушку відпочинь. День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй. День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і Собі гарне свято влаштуй. Пам-пам-пам-парам-парам. Пам-пам-парам-пам.